Відтепер найслабша ланка нового світового порядку. Євросоюз всуху програє Китаю. Ще десять-п'ятнадцять років тому Європейський Союз здавався зразком майбутнього. Великий спільний ринок, єдина валюта, відсутність кордонів, спільні правила гри. Здавалося, що історія рухається в бік дедалі тіснішої інтеграції, і ЄС буде одним з головних центрів сили двадцять першого століття. Сьогодні це відчуття зникає. Світ швидко фрагментується, правила змінюються, а Європа дедалі частіше виглядає не гравцем, а полем, на якому грають інші. Питання вже не в тому, чи є ризики, а в тому, наскільки швидко і болісно вони можуть матеріалізуватися. Що ж пішло не так? Зараз розповім, а ви поки підписуйтеся. Світ, у якому ЄС колись було комфортно, зник. Він різко змінився, а Європа ще не до кінця це усвідомила. Вона діє за логікою часу, який вже закінчився, і саме це може стати для неї фатальним. Колись ЄС будувався на дуже простій, як здавалось, безпрограшній ідеї. Економічна взаємозалежність знижує ризик конфліктів, торгівля пом'якшує політику, а правила важливіші за силу. Ця модель прекрасно працювала після холодної війни. У світі, де Сполучені Штати були гарантом безпеки, Китай – світовою фабрикою, а Росія – проблемним, але вбудованим у глобальну економіку гравцем. Цей світ зник. Європа прокинулася в реальності, де економіка знову стала зброєю. Реалії сьогодення – це контроль, блоки, субсидії, мита, санкції і боротьба за ланцюги постачання. США відкрито провадять промисловий протекціонізм, не особливо зважаючи на союзників. Китай поєднує державний капіталізм з геополітичним тиском. Росія взагалі винесла економіку за межі правил, перетворивши війну і хаос на інструмент впливу. ЄС же довгий час намагався переконати себе, що його це не торкнеться, що він зможе залишитися нормативною силою, моральним арбітром, простором правил у світі без правил. Але економіка не прощає ілюзій. Свого часу Європа вирвалася вперед завдяки науково-технічній революції, індустріалізації, просвітництву, капіталізму, великим географічним відкриттям та іншим проривним досягненням. Але демографічні, економічні, технологічні, екологічні зміни призвели до змін балансу сил. І отже ті країни, які отримували крихти з європейського столу, почали наздоганяти Захід. І вже наздогнали, зокрема Китай. Причому Захід сам сприяв подоланню розриву, не так своєю технічною і гуманітарною допомогою, як перенесенням робочих місць України з дешевою робочою силою, а заразом і технології. Європа довго дивилася на Пекін крізь рожеві окуляри, як на величезний ринок і партнера, і наївно мріяла, що з часом він оєвропеїться. Цього не сталося, ба більше, Китай використав відкритість Європи як перевагу проти неї. Довгий час ЄС був переконаний, що його сила у правилах, у стандартах, у регуляціях, у чесній конкуренції. І поки Європа вдосконалювала правила, Китай переписував саму гру. І от настав час, коли уже ЄС змушений захищатися.
Вводити антидемпінгові заходи, обмежувати доступ китайських компаній до стратегічних секторів, говорити про економічну та кібербезпеку. Нині Європа найслабша ланка нового світового порядку. Вона буквально демонструє, як можна профукати не просто промислову могутність, а й шанс на виживання в новому світі. Але програла вона не за один день і не в одній галузі, а крок за кроком, часто навіть не помічаючи, що гра вже іде за іншими правилами. Довгий час Європа була переконана, що конкурентоспроможність – це про якість, бренд, інновації, правила. Китай же зробив ставку на інше, на масштаб, швидкість і державну координацію. І в цій грі він виявився безжальним і дуже послідовним. ЄС роками дивився на Китай як на виробничий придаток, місце, де виробляють дешеві речі. А Європа ніби завжди залишатиметься на вершині ланцюга з доданою вартістю. Це була фундаментальна помилка. Китай не збирався залишатися фабрикою, він будував екосистему. І перший дзвінок, який Європа проігнорувала, це сонячні панелі. Це історія майже з підручника. На початку двохтисячних Європа була серед лідерів зеленої енергетики. Німецькі, іспанські, французькі компанії виробляли панелі, розробляли технології, отримували державну підтримку. Китай же зайшов пізніше, але одразу з масштабом, з дешевими кредитами, державними субсидіями, контрольованою ціною на енергію. В результаті за десять років майже вся європейська індустрія сонячних панелей зникла. Сьогодні понад вісімдесят-дев'яносто відсотків глобального виробництва контролює Китай. Європа залишила собі кліматичні цілі, але купує панелі на AliExpress. Це був перший випадок, коли ЄС фактично передав ключовий сектор майбутнього іншій державі. Той самий сценарій повторився і з акумуляторами, але у ще більшому масштабі. Європа пізно усвідомила, що батарея – це серце електромобіля. Китай це зрозумів раніше. І поки Європа сперечалася про стандарти, Китай не просто інвестував у заводи, він взяв під контроль увесь ланцюг – від видобутку і переробки до готового продукту. Навіть сьогодні значна частина європейського виробництва акумуляторів технологічно або сировинно залежить від Китаю. А потім Китай прийшов за святим, за автопромом. Європейський автопром – це не лише заводи і бренди, це цілі регіони, ланцюги постачання, мільйони робочих місць, експортна модель, податки, політична стабільність. Десятиліттями він був символом промислової переваги. Але електромобіль – це не авто з мотором, а комп'ютер на колесах плюс батарея. У цій логіці переможе не той, хто має столітню історію бренду, а той, хто швидше зібрав фабрику і дешевше зробив батарею. І тут Китай знову випередив Європу.
Поки ЄС вводив дедалі жорсткіші екологічні вимоги, підвищував витрати для власного виробництва та сподівався, що бренд і якість витягнуть, китайські виробники знизили собівартість, масштабували виробництво і вийшли на європейський ринок з простим меседжем – швидше, дешевше і досить якісно. У результаті європейські бренди втратили позиції в самому Китаї, натомість китайські бренди стрімко нарощували частку в Європі. І як ляпас, новий Mercedes C L A двісті двадцять, який отримує двигун від китайського Geely. Виробництво автомобілів у Німеччині вже різко скоротилося із п'яти з половиною мільйонів одиниць у дві тисячі сімнадцятому році до трьох з половиною мільйонів у дві тисячі двадцять четвертому році. І цього року скорочення триває. Сьогодні виробництво автомобілів становить приблизно одну п'яту частину промислового виробництва Німеччини та близько шести відсотків В В П з урахуванням ланцюга поставок. А тим часом китайські компанії адаптуються, переносять логістику, грають моделями гібридів, розширюють присутність у Європі і планують локалізувати виробництво. За дев'ять місяців цього року продажі електромобілів бі вай ді у Європі зросли на двісті сорок вісім відсотків. Концерн вже заявляє про здатність виробляти всі свої авто для Європи локально до дві тисячі двадцять восьмого року. І це дуже крута стратегія. Якщо вам не подобаються китайські авто в Європі, то ось вам китайські авто, зроблені в Європі. Ну а ЄС доведеться обирати, що важливіше – прапор чи заводи та робочі місця. Наразі блок змушений вводити мита, пом'якшувати зелені дедлайни та відступити від жорсткої заборони двигунів внутрішнього згорання після дві тисячі тридцять п'ятого року. Європа, яка роками читала лекції світу, змушена визнати – правила не працюють, якщо йдеться про виживання індустрії. Інша стратегічно, буквально життєво важлива сфера – рідкісноземельні метали. Китай їх не просто видобуває, він контролює переробку. А переробка – це вузьке горло, без якого не працюють ні акумулятори, ні турбіни, ні військова система. Це залежність виглядає як ринок, але працює як важіль. ЄС починає розвивати власні ланцюги постачання. Нове родовище у Швеції може стати найбільшим у Європі, але це справа не одного десятиліття. Час – найдефіцитніший ресурс. Китай уже зайняв позиції, США вже перетягнули частину виробництва до себе субсидіями. А Європа ще тільки домовляється між двадцятьма сімома столицями, чи визнавати, що вона програла перший раунд. Наразі Брюссель устами Макрона заговорив про потребу усувати торговельний дисбаланс із Китаєм не лише митами, а й внутрішніми реформами ЄС і співпрацею з Пекіном. Це звучить наче помірковано і розумно, але в цьому і пастка. Європа фактично визнає, що вона програє конкуренцію і намагається наздогнати через перебудову.
А Китай тим часом продовжує наступати в темпі, який західні демократії часто не витримують. Та й співпраця без рівності сил у такій грі часто означає відстрочення поразки, а не її уникнення. Тим пак, що Пекін веде наступ не лише з економічного, а й з політичного фронту. В Євросоюзі заведено думати, що гроші і правила перевиховують. Але коли країна-член починає системно використовувати китайські інвестиції і політичний маневр як спосіб торгуватися з Брюсселем, це перетворюється на канал впливу Пекіна всередині Союзу. Мова про Угорщину. Жодна інша країна в Європейському Союзі не має таких відносин з К Н Р. Вона вже перетворилась для китайців на важливі ворота, які ведуть до Є С. Режим Сі Цзіньпіня використовує у своїх інтересах суперечки Орбана з Брюсселем та блокування Європейською комісією траншів для кризової угорської економіки. Він видає Будапешту мільярдні кредити та фінансує важливі інфраструктурні проєкти. Для уряду Орбана китайські інвестиції напередодні парламентських виборів дві тисячі двадцять шостого року є рятівним колом, адже угорська економіка перебуває в рецесії, а інфляція зростає. Натомість Будапешт регулярно виступає проти єврорезолюцій, котрі містять критику на адресу Пекіна через порушення прав людини. А Орбан регулярно розхвалює економічні досягнення Китаю та ефективність його політики розвитку і чітко заявив, що Угорщина ніколи не стане повчати Китай демократії. А ми з вами вже знаємо, що коли бодай одна країна всередині Європейського Союзу системно блокує або розмиває спільну лінію, він втрачає головне – здатність діяти єдиним фронтом. Пекін чудово розуміє, що йому не потрібно ламати Є С ззовні, достатньо послаблювати його зсередини. І Європа майже не має інструментів, щоб цьому протистояти, не руйнуючи власні принципи. Політична фрагментація взагалі стає однією з ключових загроз. Є С не держава, і в мирний час це здавалося перевагою. Але у часи кризи це перетворюється на слабкість. Рішення ухвалюються повільно, компроміси розмивають сенс. А зовнішні гравці користаються кожною тріщиною. Ще кілька років тому розмови про можливий вихід Польщі з Є С здавалися політичним маргінесом. Сьогодні це вже не фантастика, а сценарій, який аналізують серйозно, навіть якщо він не реалізується. Правий президент, повторюючи за Трампом, називає європейські цінності буквально загрозою національній безпеці. Проте мудрий польський нарід дав йому в напарники ліберальний проєвропейський уряд. Тож навряд чи справи дійде до полекзит. Однак сам факт таких розмов добряче підточує фундамент Союзу. Окремо стоїть болюче питання безпеки. Без НАТО і без С Ш А Є С не здатен гарантувати власну оборону. А у світі сили це означає обмежену суб'єктність.
У ключові моменти рішення ухвалюватимуться не в Брюсселі. Власне, це ми зараз і бачимо, спостерігаючи за так званими мирними зусиллями Трампа, який посунув європейців на задвірки переговорного процесу щодо припинення війни в Україні. Холодним душем для них стала і нова стратегія нацбезпеки С Ш А, яка визнає Європу ледь не ворогом. У Вашингтоні прозоро натякнули, що європейські цінності – це не те, що вони готові захищати. Європа і тут проспала. Лише на четвертому році повномасштабної війни в Україні та після повернення Трампа до овального кабінету Є С зрозумів: треба будувати свою окрему політику безпеки, окрему зовнішню політику, самостійне майбутнє і лідерську роль у глобальній системі. Але є й хороша новина, точніше цілих дві. Перша парадоксальна – це Велика Британія, яка після гучного Брекзит не стала сильнішою і вже ностальгує за європейським минулим. Колись вона грала першу скрипку в Є С, нині ж втратила частину впливу, зіткнулася з економічними обмеженнями і фактично перетворилася на регіональну державу на периферії. Попри ядерну зброю і місце постійного члена Радбезу О О Н. Проблема мігрантів лише посилилася, бюрократії не поменшало. Обіцяний торговельний бум із Азією та С Ш А не спрацював. Найбільшим ринком для британського бізнесу залишається Європа, а Трамп захоплюється британською монархією, але обкладає Лондон митами. Сьогодні вже переважна частина британців вважає, що рішення вийти з Є С було помилкою. Проте і Євросоюз вже не той. І повернення до нього у старому форматі малоймовірне. А от тісніший економічний і, що важливіше, військовий союз – цілком реалістичний сценарій. І друга хороша новина – Україна все ще хоче стати частиною розгубленої та послабленої європейської родини. Є С в останні роки виглядає так, ніби він втомився від самого себе. Нескінченні компроміси, страхи, бюрократія і взаємне блокування. Україна, хоч би як пафосно це не звучало, може повернути Європі відчуття, що проект має екзистенційний сенс. Не лише про стандарти, а про виживання і свободу. Мати у своєму складі країну-члена, яка просто зараз пише новий підручник з ведення сучасної війни, має реальну армію, оборонне виробництво і практичний досвід – неабияка перевага на тлі масштабних планів Кремля. Окрім стратегічних мінеральних ресурсів, енергетики та людського капіталу, Україна принесе з собою те, від чого Європа звикла ховатися – жорстке питання безпеки та потребу у швидких рішеннях. Європа зараз перебуває на краю прірви. Вона може оговтатися, зібратися і перетворитися на справжній геополітичний блок та центр сили. А може залишитися великим комфортним ринком і красивим музеєм цивілізації, куди приїжджають подивитися на архітектуру, але не питаються думки, коли ділять світ. дві тисячі двадцять шостий покаже, чи залишиться Європа силою, чи лише територією. А які ваші прогнози? Пишіть у коментарях, тисніть на дзвінок і давайте стежити за історичними подіями разом. З вами був Олександр Ваховський.